Я, шановні друзі, нагадаю, що зимова форма — це дуже актуально, тому що велика проблема холодної пори зимової — це не тільки електроенергія, а й холод. І наші хлопці, наші захисники повинні бути в теплі. Дякую всім за підтримку.
Потрібно замазувати обличчя?
І, до речі, друзі, на АЗС БРСМ дуже гарна кава. Будь ласка, звертайтеся, заїжджайте, заправляйтеся та заправляйте організм. Всім вдалого дня. Вони індивідуально, до речі, навіть підбираються під розміри, під кожного бійця, щоб бійцям було тепло на передовій. Шановні друзі, користуйтеся, будь ласка, послугами поважних і соціально відповідальних компаній. І, до речі, тут гарна кава.